Мене звати Анна Львова, програма «БЕНТЕЖИТЬ» і далі разом про важливе. У січні 25-го року Лос-Анджелес та прилеглі райони Каліфорнії охопили масштабні лісові пожежі, що призвело до значних руйнувань та людських жертв. Станом на 13 січня кількість загиблих зросла до щонайменше 24 осіб, а понад 105 тисяч мешканців були змушені евакуюватися. Пожежі знищили тисячі будинків, серед них були маєтки відомих голлівудських зірок, таких як Ентоні Гопкінс, Періс Гілтон і Мел Гібсон. Втім, не лише голлівудські зірки втратили житло. Однією з тих, хто втратив його, є Аліція Червінська, полька, яка мешкає у США.
W którym mieszkałam, znajdował się tak naprawdę w centrum miasta i zupełnie nikt nie spodziewał się, że ten pożar do nas po prostu dojdzie w momencie, w którym on wybuchł, to była 11 rano.
Будинок, у якому я жила, знаходився в самому центрі міста, і ніхто навіть уявити не міг, що пожежа торкнеться саме нас. Пожежа почалася об 11 годині ранку, і хоча такі ситуації в цьому регіоні не рідкість, ніхто не очікував такого масштабу лиха.
I te pożary są tutaj bardzo często, one są najczęściej spotykane w Malibu, na terenach takich parków, kanionów albo lasów.
У Малібу пожежі поширені через густі ліси, парки та каньйони, що оточують місцевість.
Także ludzie, którzy mieszkają w tym miejscu, w którym ja byłam, w Pacific Palisades, są do tego przyzwyczajeni.
У Pacific Palisades мешканці звикли до таких надзвичайних подій, і для багатьох це була не перша евакуація.
To na pewno nie była ich pierwsza ewakuacja.
Коли все почалося, ще не було паніки, яка охопила район через кілька годин.
Także o godzinie 11 rano nie było jeszcze takiej gigantycznej paniki, która przejdzie coś później.
Це було пов'язано з потужними вітрами Санта-Ана, які дмуть з Палм-Спрінгс.
I to wszystko jest spowodowane tym, że
У день пожежі швидкість вітру сягала понад 100 миль на годину вночі, що сприяло блискавичному поширенню вогню.
w okresie zimowym przywiewa do nas wiatr z Palm Springs, oni to nazywają Santa Ana Wind.
Ніхто, ні наші сусіди, ні інші мешканці району не очікував такого руйнівного масштабу.
I przez to, że ten wiatr wieje z tak ogromną prędkością, w dniu ten pożar wybuchł, on w nocy osiągał ponad 100 mil na godzinę.
Тисячі будинків були знищені дощенту, залишаючи після себе пустку, що виглядала наче наслідки вибуху чи удару ядерної бомби.
Dlatego, że się tak często szybko się rozprzestrzeniło
Збитки неймовірні.
no i tak naprawdę nikt, kto naszych tam sąsiadów,
Це важко описати словами. Втрата домівок, спогадів, звичного життя стала величезною трагедією для всіх, хто пережив цю катастрофу.
nikt się nie spodziewał, że dojdzie do aż tak dramatycznych strat, bo to jest, ja mówię teraz o tysiącach.
Мені здається, що це місто не зможе відновитися ще кілька місяців, а можливо навіть довше, бо просто немає до чого повертатися.
To miasto nie zostanie odbudowane przez kolejne kilka miesięcy albo i dłużej, bo tam po prostu nie ma do czego wracać.
Серед них і Артуру Хмелевському, польському вченому, співробітнику лабораторії реактивного руху, співробітнику НАСА і сину Генрика Хмелевського, псевдонім Папцьо Хмєль, польського графіка, ілюстратора і публіциста, автора серії коміксів «Титус, Ромик і Атомик». Йому вдалося урятувати, як він говорить, найважливіше у цих пожежах.
Człowiek zastanawia się, co jest warte dla ciebie w życiu.
У такі моменти починаєш замислюватися, що насправді має цінність у житті.
No oczywiście od razu łapie się żonę, psa, no i teraz co jeszcze?
Перше, про що думаєш, це люди, яких любиш. Ловиш дружину, береш собаку, а далі що ще важливого встигнеш прихопити?
No ja ostatnio nagrywałem taki dokumentalny film o Koperniku przez Fundację Copernicus Foundation i akurat miałem oryginały ojca babcia Chmiela książki Tytus Astronomem, no to to złapałem, prawda, złapałem parę dokumentów, żona też złapała parę rzeczy, złapałem, prawda, złapałem parę dokumentów, paszport, żona też złapała parę rzeczy, ojca babcia Chmiela książki Tytus Astronomem, no to to złapałem, prawda, złapałem parę dokumentów, żona też złapała parę rzeczy, no i biegniemy do samochodów.
Я теж задумався над цим, коли сталося лихо. Нещодавно я працював над документальним фільмом про Коперника для фонду Коперника. Випадково мені до рук потрапили оригінали коміксів Татка Хміля, і я знав, що ці речі не можу залишити, вони були безцінними. Я швидко схопив книжки, документи, паспорт. Дружина також зібрала найнеобхідніше, і ми побігли до машини.
Про причини таких ситуацій я спитала експертів. Серед них Пьотр Скубала, польський вчений, еколог, професор біологічних наук, екологічних етик, популяризатор науки, екологічний педагог та активіст у сфері охорони природи.
No, jesteśmy już przyzwyczajeni od dłuższego czasu, pożary tam w Kalifornii się zdarzają, ale no nigdy nie w porze zimowej.
Ми давно звикли до пожеж у Каліфорнії, адже вони трапляються часто, але ніколи раніше взимку. Це вже інша історія, і саме цей сезон став викликом через дві ключові причини – пору року та масштаб лиха.
To jest jedna kwestia, a druga to skala tego zjawiska. No,
Цю пожежу називають найбільшою природною катастрофою свого часу, і науковці вказують на очевидну причину – антропогенний фактор.
mówi się, że to największa katastrofa żywiołowa w tamtych czasach. No i naukowcy są tutaj, opinia jest jednoznaczna, że przyczyna jest antropogeniczna, przyczyną jest zmiana klimatu.
Зміна клімату має безпосередній вплив, а її наслідки лише посилюються. У випадку Каліфорнії підвищення температури призводить до тривалих посух, які дедалі частіше охоплюють регіон.
Widzimy, jak ta skala tego zjawiska też przybiera na sile w Kalifornii.
Ще одним фактором стала минулорічна волога.
Przyczyna wzrost temperatury prowadzi do suszy i ta susza trapiła Kalifornię dłuższy czas.
Дощі сприяли активному росту рослинності, яка під час наступної посухи перетворилася на ідеальне пальне для пожеж.
Co więcej, w poprzednim roku było trochę opadów deszczu i roślinność się rozwinęła, a ona w momencie suszy stała się taką podpałką.
Це пояснює, чому масштаби трагедії настільки великі. Крім того, сезон дощів у Каліфорнії стає все коротшим, що є прямим наслідком зміни клімату.
No i może i z tego powodu skala tego jest tak ogromna.
Проблема полягає не стільки в кількості опадів, скільки в їх розподілі впродовж року.
Pora deszczowa w tamtym regionie właśnie z powodu zmian klimatu staje się coraz krótsza.
Усі ці чинники зійшлися в один момент, створивши умови для катастрофи такого масштабу.
Mniej opadów, mniej wody w jednym momencie się spotkało i stąd ta skala tragedii tak, tak duża.
Так вважає ще один експерт Богдан Хойніцький, польський вчений, доктор сільськогосподарських наук, інженер, доцент Познанського університету природничих наук.
Te doświadczenia kalifornijskie to jest dobry przykład na to, że zmiana klimatu wcale nie musi być takim dramatycznym doświadczeniem absolutnego braku wody, bo pamiętajmy, że te ostatnie miesiące w Kalifornii to był okres suchy, który można sobie wyobrazić, że jest w pewnym sensie naturalny.
Каліфорнійський досвід є яскравим прикладом того, що зміна клімату не завжди проявляється у вигляді повної нестачі води. Згадаймо, що останні місяці в Каліфорнії супроводжувалися періодом посухи, яка певною мірою є природним явищем. Проте до цього додалися інші фактори – накопичення легкозаймистих матеріалів, що стали паливом для пожеж, та сильні вітри Санта-Ана.
Natomiast nałożyło się na to oczywiście zapląs roślin, które tam były zgromadzone, którymi się było paliwo dla pożarów, ale z drugiej strony nałożył się jeszcze silny wiatr Santa Ana, który wieje od strony gór w kierunku do Pacyfiku, który miejscami osiągał prędkość 160 km na godzinę.
Ці вітри, що дмуть із гір у бік Тихого океану, можуть сягати швидкості до 160 км на годину, а зараз їх швидкість становить близько 100 км на годину. У таких умовах пожежі поширюються настільки швидко, що їх неможливо зупинити. Єдине, що залишається людям, це втікати, і саме це зараз відбувається.
Dzisiaj z tego co wiadomo będzie najprawdopodobniej
Ця ситуація в Каліфорнії має стати важливим попередженням.
Proszę zauważyć, że w takich warunkach walka z pożarem jest praktycznie niemożliwa.
Зміна клімату створює нові реалії, в яких природні катастрофи стають масштабнішими та інтенсивнішими.
Wszystko, co można robić, to uciekać. I to właśnie się dzieje. Więc traktujmy to zdarzenie w Kalifornii też jako swego rodzaju ostrzeżenie, bo zmiana klimatu to tworzenie nowych warunków, w których kataklizmy po prostu mają większą skalę i większe natężenie.
Це ускладнює боротьбу з ними, особливо враховуючи, що служби реагування на надзвичайні ситуації зазвичай працюють на основі досвіду минулих років, коли кліматичні умови були значно м'якшими.
To właśnie zmiana też jako swego rodzaju ostrzeżenie, bo zmiana klimatu to tworzenie nowych warunków, w których kataklizmy po prostu mają większą skalę i większego rodzaju ostrzeżenie, bo zmiana klimatu to tworzenie nowych warunków, w których kataklizmy po prostu mają większą skalę i większe natężenie.
Розмірковуючи про вплив зміни клімату на наше життя, варто пам'ятати, що це змінює не лише навколишнє середовище, а й підкреслює слабкість суспільних систем, які мають бути готовими до нових викликів.
А що ж про це думають мешканці Варшави? Про це я запитала також їх.
Tak, zauważam te zmiany. Jeszcze kilkanaście lat temu zima była czymś oczywistym.
Так, я помічаю цю зміну. Ще декілька років тому ми сприймали це як звичне явище.
Mam na myśli tutaj duże ilości śniegu, mroźne dni czy zamarznięte jeziora, które były takim naturalnym krajobrazem.
Була велика кількість снігу, холодні дні, замерзлі озера. Вони були природною частиною ландшафту. Сьогодні зима вже не схожа на ту, яку я пам'ятаю з дитинства.
A to, co się dzieje obecnie, już nie do końca przypomina taką zimę, jaką pamiętamy z dzieciństwa.
Щодо глобального потепління ми розуміємо, як працює промисловість, який вплив вона має на клімат, тому важко не пов'язати всі ці явища.
Jeśli chodzi o samo globalne ocieplenie, no wiemy, jak działa przemysł, jaki ma wpływ na klimat, więc ciężko tutaj nie łączyć technologii, jakichś rozwiązaniach wokół domu, mieszkania.
Що стосується мого бізнесу, я не вважаю себе особливо радикальним у цьому напрямку. Звісно, я обираю екологічні рішення там, де це можливо, у технологіях, у проєктах для дому чи квартири. Водночас, коли я подорожую або спостерігаю за тим, що відбувається в інших країнах, наприклад, на півдні, я усвідомлюю, що окремі зусилля, на жаль, не можуть змінити глобальних процесів.
No, ale też podróżuję, też widzę, co się dzieje w innych krajach, chociażby krajach południa. I mam świadomość, że takie pojedyncze ruchy jednostki tutaj mogą niestety nie zmienić biegu tej rzeki.
Насправді я не дуже сильно слідкую за кліматичними змінами, але якщо брати глобально, то навіть усі ці пожежі в Америці, якісь наводнення або навіть те саме банальне, що зима вже не є такою зимою. Тобто 10-15 років тому було багато снігу, був мороз, відчувала, що це зима. Весна була весною, літо літом, а осінь осінню. А зараз усе як змішалось, вже нема такої зими, усе йде, до чого йде, не зрозуміло, але до чогось йде.
No, zmiany klimatyczne dostrzegam, bo nawet jako dzieci, no, każdy z nas bawił się w śniegu. Teraz jest z tym słabo.
Так, зміни клімату помітні, адже навіть у моєму дитинстві всі гралися в снігу, а зараз із цим справді важко.
Nie wiem, co z tym robić. Właśnie zastanawiam się, czy ta nasza ekologiczna polityka jest na tyle skuteczna, bo ona jest taka trochę dobrowolna, trochę wymuszona.
Я не знаю, як це виправити, але мене цікавить, чи наша ж зелена політика насправді ефективна.
Nie podoba mi się, bo nic nie rozwiązuje. Ja nie mam przekonania, że to jest jedyny właściwy kurs.
Вона щось мені нагадує між добровільним і примусовим.
Nie widzę tych elektrowni atomowych, Niemcy je wygaszają.
І це мене не влаштовує, бо, здається, воно нічого суттєво й не змінює.
To wszystko jest takie idiotyczne. Albo Albo nie.
Я не впевнений, що це правильний курс.
Nie ma tu jednego głosu i moim zdaniem spłoniemy wszyscy.
Наприклад, я не бачу розвитку атомної енергетики, хоча вона могла б бути рішенням.
Jakieś elektrownie atomowe, jak Niemcy je wygaszają, nie wiemy, czy albo trzeba, albo nie.
Натомість Німеччина закривала атомні станції, що здається мені безглуздим.
Nie ma tu jednego głosu i moim zdaniem spłoniemy wszyscy po prostu z tego gorąca, jeżeli zmiany będą dalej się tak toczyć.
Якщо все буде так продовжуватися, ми просто згоримо від спеки. Чесно кажучи, з урахуванням капіталістичної економіки, щасливий кінець у цій ситуації виглядає неможливим.
Nie widzę tutaj, szczerze mówiąc, przy kapitalistycznych gospodarkach szczęśliwego końca tej sytuacji.
Zmiany klimatyczne jak najbardziej są i istnieją. Myślę, że coraz bardziej są też zauważalne w naszym kraju.
Зміни клімату існують, їх дедалі більше видно навіть у нашій країні.
Powódź, która miała w ostatnim czasie miejsce, ale także w innych krajach, jak też Hiszpanii, gdzie normalnie klimat był zawsze ciepły, ciepły, wręcz wysuszony.
Наприклад, нещодавні повені, які завдають значних збитків. Але це стосується не лише нас, в інших країнах ситуація також має тривожний вигляд.
Jeszcze kilka miesięcy temu byłam w Hiszpanii, gdzie przy plażach były wyłączone krany z dostępem do wody ze względu na to, że po prostu woda była oszczędzana z racji tego, że była susza.
Взяти хоча б Іспанію, де зазвичай панує теплий і сухий клімат. Лише декілька місяців тому я був там, і на пляжах доводилося економити воду. Водопровідні крани прикривали через сильну посуху. Але менш ніж за 2 місяці в тому ж місці сталася масштабна повінь.
Później w tym samym miejscu była ogromna powódź.
Це справді лякає, адже ми зіштовхуємося зі змінами, які неможливо не помічати.
Jest to przerażające, bo mamy tak naprawdę do czynienia ze zmianami, które już naocznie są widoczne.
Експерти Всесвітньої метеорологічної організації підтвердили, що 2024 рік став найспекотнішим за всю історію спостережень. Середньорічна температура у цьому році перевищила доіндустріальний рівень на 1,55 градуса. Метеорологи повідомили, що близько 90% надлишкового тепла, викликаного глобальним потеплінням, зберігається в океанах. Це є важливим показником кліматичних змін. За словами генерального секретаря ООН Антоніо Гутерреша, висновки в МО вкотре підтверджують реальність глобального потепління. Він закликав уряди усіх країн негайно ухвалити нові національні кліматичні плани, щоб утримати підвищення глобальної температури у межах 1,5 градуса і надати підтримку найбільш вразливим державам, які потерпають від руйнівних наслідків кліматичних змін. Ми ще маємо час, щоб уникнути найгіршого сценарію кліматичної катастрофи, але діяти потрібно негайно, наголосив Гутерреш. Ця трагедія у Каліфорнії також нагадує нам про ці кліматичні зміни, наголосив Пьотр Скубала, польський вчений, еколог, професор біологічних наук.
Widzimy na przykładzie tej tragedii w Kalifornii, że po prostu nasz wysiłek, <clears throat> nasze możliwości techniczne są zbyt skromne.
На прикладі цієї трагедії в Каліфорнії ми бачимо, що наші зусилля та технічні можливості надто обмежені. Ми не здатні контролювати цю пожежу. Єдине глобальне рішення – це радикальне скорочення викидів парникових газів.
My nie jesteśmy w stanie tam, strażacy nie są w stanie opanować tego pożaru.
Ми добре це розуміємо, і політики ухвалили рішення, що нам необхідно значно скоротити викиди.
No jedynym wyjściem takim globalnym to jest radykalna redukcja emisji gazów cieplarnianych.
Вони встановили план. Ми повинні знизити викиди вуглекислого газу принаймні на 50% до 2030 року, а до 2050 року досягти нульових викидів.
O tym doskonale wiemy i politycy podjęli takie ustalenia, że musimy drastycznie zmniejszać. Wyznaczyli plan, ile musimy zmniejszyć do 2030 roku, co najmniej 50% emisji dwutlenku węgla.
Ми це знаємо. Але ми цього не робимо, адже глобальні викиди парникових газів у світі минулого року були вищими, ніж будь-коли раніше.
Do 2050 mamy mieć zerową emisję dwutlenku węgla. Wiemy, No a my tego nie robimy, ponieważ emisje gazów cieplarnianych globalnie w świecie w ubiegłym roku były wyższe.
Це одне питання. Інше – це турбота про біорізноманіття та природу. Ці дві проблеми тісно взаємопов'язані – зміна клімату і втрата біорізноманіття.
To jest jedna kwestia, a druga kwestia to jest troska o bioróżnorodność, o przyrodę.
І, на жаль, ми продовжуємо спалювати викопне паливо.
Te dwie rzeczy są ze sobą sprzężone, zmiana klimatu i bioróżnorodność, a my niestety spalamy paliwa kopalne nadal w ogromnej ilości, emitujemy gazy cieplarniane i niszczymy bioróżnorodność.
Ми все ще викидаємо парникові гази у величезних кількостях і знищуємо біорізноманіття. Втішає те, що у нас є політичні домовленості та плани порятунку клімату та біорізноманіття, однак, на жаль, ми ще не виконали їх.
Pocieszające w tym wszystkim jest to, że klimatu i bioróżnorodności, no tylko że go do tej pory nie realizujemy.
У грудні Європейський центр із питань змін клімату Copernicus Climate Change Service також заявив, що 2024 рік стане найспекотнішим за всю історію спостережень. А я нагадаю, що це була Анна Львова, програма «БЕНТЕЖИТЬ». Пишіть до нас те, що цікавить вас, і разом ми шукатимемо відповідь на ваші запитання.